Тенісний прогноз W сто двадцять п'ять серії в чилійській Коліні. Це ґрунтовий жіночий тенісний турнір. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Пам'ятайте, завжди всіх вас дякую за це. Отже, наша Олександра Олійникова, вітаємо нашу четверту ракетку тенісу України, дісталася до півфіналів. Суперницею у півфіналі для Олександри буде Лаура Сімпсон чи САМСОН. Лаура САМСОН, двісті шістдесят п'ята ракетка. Ну, Олійникова, нагадую, на початок цього турніру була сто дев'ята. Зустрічались між собою. Між собою зустрічались, і це було цього року, посеред літа, в липні. Грали на ґрунтовому турнірі W сімдесят п'ять Гаага в Нідерландах. І тоді Олійникова перший сет програла два шість, а потім шість три, шість два виграла два один по сетах. Ем, мені здається, що щось може подібне бути і цього разу в півфіналах тут в Коліні, в Чилі. Так. Я прогнозую, звісно, перемогу нашої Олександри. Олійникова вийде в фінал, я вірю, але перемога легкою не буде. Я беру, друзі, перемога Олійникової і тотал більше сімнадцять і п'ять. сімнадцять і п'ять геймів. два нуль один коефіцієнт. А в паралельному матчі, точніше, спочатку почнеться матч Шеріф ЖанЖан. Шеріф ЖанЖан, я довго вашого часу не займу. Скажу, що тут я так само планую перемогу через тотал більше Маяр Шеріф. І саме з єгиптянкою зустрінеться наша Олександра Олійникова. Дивіться, і на Шеріф проти ЖанЖан перемога Шеріф тотал більше сімнадцять і п'ять, два нуль три. І на Олійникову проти САМСОН перемога Олійникової тотал більше сімнадцять і п'ять, два нуль один. Обидва коефіцієнти більше двійки трошечки. І навіть якщо десь я помилився, а в одному тільки проб'ю свої прогнози, то я буду не в програші.
Так скажемо. Е, Тому, друзі, е, достатньо мені один прогноз пробити, один матч мій, е, по моєму прогнозу, і я не програю. Ось таким чином. Е, Ви почули від мене півфінальні прогнози на матчі Олійникова Самсон і Шеріф Жанжан. Якщо якимось чином, хоча б трошечки, мої поради, мої думки і прогнози були корисними, е, з вас кава. Чекаю каву по реквізитам в описі даного відео. Дякую наперед. Е, Не забувайте підписуватись на наш канал, лайки, коментарі, пости. Це важливіша підтримка. Завжди вас за це дякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом. Всім удачі, всім успіхів, всім па-па.